Сьогодні така ситуація цікава була. Прийшов на прийом чоловік з кішкою, вони сиділи в коридорчику, чекали, якби поки лікарка звільниться. І я так дивлюся, в мене якась чуєчка, що я цю кішку знаю. В неї таке забарвлення цікаве. А потім, коли вони вже вкололи те, що потрібно, питаю, а ви раптом її не в під'їзді взяли? Я просто пам'ятаю, я не бачила її жодного разу, тобто це була наша перша зустріч, я пам'ятаю лише фотку. Я вам чесно шукала фотку. Це був під'їзд, там стояла коляска, і от ці кошенята там десь були. Я пам'ятаю, цей чоловік мені зателефонував, ми з ним поспілкувалися, я сказала, де ці кошенята, він забрав. І от ось така у нас зустріч. Дуже приємно бачити отак от їх через такий великий час, а це десь, він сказав, вона у нього десь років вісім уже. І так цікаво бачити, якими вони виростають, і взагалі розуміти, що я причетна до долі цієї кішечки.